Маріє, Мати Божа, збережи в мені серце дитини, серце чисте, як джерело. Нехай буде моє серце простим, таким, в якому нема місця для смутку. Дай мені серце великодушне і чуйне, серце вірне і шляхетне на зразок Твого серця. Дай мені серце, яке не забуває добра, не тримає образи. Вчини, щоб моє серце було тихе і покірне, щоб любило, не очікуючи на взаємність, щоб з радістю витривало в серці Твого Сина. Вчини, щоб моє серце огорнуло цілий світ, аби не ранила його невдячність і байдужість. Вчини, щоб моє серце жило славою Ісуса, щоб відповідало на Його любов і осягнуло повноту щастя в небі. Амінь.